Це були дійсно пекельні, тільки не борошно, а пекельне видовище від Оболоні та Інгульця. Пекельна битва за порятунок в УПЛ. Реально дуже бойовий матч, який завершується перемогою пивоварів з рахунком 2-1. Дуже багато то було і нервів, і моментів в цьому поєдинку. І в нас зараз буде кілька хвилин для того, щоб обговорити і показати вам найголовніше. Потім будемо готувати вас вже до перегляду поєдинку «Рух Колос». Тому давайте в довгу шухляду не відкладати і одразу до резюме цього поєдинку. Святославе, яким він був?
Ну, перш за все, я хочу привітати пивоварів відразу з трьома забитими голами. Один відмінений був.
Але і правильно відмінений, але три голи вони забили, довго, дуже довго не забивали. По-друге, в цілому матч мені дуже сподобався. Дуже часто гравці кажуть, ми будемо битися. В цьому матчі ми бачили, що гравці не билися, грали в футбол. Мені дуже це сподобалося. Гра йшла на зустрічних курсах, але Оболонь була трохи краще. В цілому дуже напружений та пристрасний футбол, чого тільки вартий інцидент, ситуація з болбоєм, або передача рабоною, або на самій останній хвилині, коли арбітр поспішив з висновком.
Поспішив свиснути.
Тому матч дуже-дуже цікавий.
Я сьогодні говорив, що якби на перший план для Оболоні вийде результати, вони сьогодні його здобули, це позитивний, команда давно не перемагала, не забивала. І сьогодні вона заслужено перемогли. Вони сьогодні були агресивніші, вони сьогодні були більш, я можу сказати, більш налаштовані на перемогу. От сьогодні я не побачив цього в Інгульці, побачив сьогодні це в Оболоні. Ну, сьогодні битви такої не було, але дуже багато було боротьби, дійсно. Сьогодні було за кожний шматок поля цього, просто ніхто не хотів поступатися, але в цій боротьбі якраз от і перемогли футболісти Оболоні. Тому я рахую, що заслужено вони сьогодні здобули 3 очка.
Кожен шматок упелівського хліба, я би так сказав.
Так.
Три м'ячі ми побачили всі в другому таймі. Давайте дивитися, якими вони були. Тут простріл Суханова і Віталій Груша забиває свій взагалі перший м'яч в кар'єрі в УПЛ. Так, цей м'яч з цього породився. З чого?
Пам'ятаєте, я казав, що треба розвернути обличчям до воріт. От ми бачимо, що захисники розвернуті обличчям до воріт. Тому це дуже правильне рішення і гравців Оболоні, і примусили гравців бігти обличчям до воріт. І ми бачимо, на випередженні зіграв гравець.
І Суханов здорово відкрився. Він спочатку перебував в положенні поза грою, потім зробив такий рух, розвернувся на 180 і заново побіг туди. Тут, звичайно, йому варто віддати належне, класно тут спрацював.
І як було в матчі Кривбас-Олександрія, підключення захисника. Тут теж Приймак пішов з м'ячем, його ніхто не зустрів. Ну і звідси десь, може, якийсь хаос породжується. Ну, але все одно, да, по опонентах чітко були в штрафному майданчику, один проти одного грали. І чомусь не допрацював тут 45-й номер.
Ну, добре.
Це Вілівальд, так.
Вілівальд і все-таки другий номер. Це Малиш був теж, якби, ми можемо там, от він теж на передній штанзі, я думаю, це захисник повинен закривати цю зону і грати по м'ячу, і не давати, щоб м'яч пройшов між воротарем і ним. Тому не допрацювали в цьому епізоді. Але треба відмітити якісну передачу Суханова, який віддав просто шикарно. І на випередженні Груша, який замкнув цю передачу.
Другий гол, і тут у Богунова відбирають м'яч в районі центральної лінії. Богунов явно з цим, як би сказати, він ще під час епізоду зупинився, почав дивитися на арбітра.
Ну, взагалі, принципово його поведінка неправильна взагалі, там, це апріорі. Чи був там фол проти нього?
Та ні, була боротьба, яка виграна. Дуже добрий арбітр. Ну, розбирався, давав футболістам і грати. Сьогодні дуже багато боротьби було, і він давав грати. Такі фоли не свистілися, ну нічого ми там не побачили. Дійсно, якби.
Я скажу, навіть якщо був би фол, ми перед початком студії, перед початком матчу казали, що треба грати до кінця, а потім вже висловлювати свою думку. Там ми бачимо, що це вже не перший випадок, коли гравці зупиняються і після цього забивається гол. Тому треба грати до кінця.
Трошки нагадав матч вчорашній ЛНЗ, коли воротар Кінслі відбивав і на добивання зіграли. Зараз те ж саме такий от епізод, що і відбив Паламарчук, але блізя.
Та й нагадав той матч так, що тоді зупинилися гравці, тут Богунов зупинився, свистка не чекав.
Ти зупинилися, так, воно щось є таке.
На 90-й хвилині Інгулець скорочує відставання, і цей м'яч Козака подарував нам гарячу кінцівку. Тут не було положення поза грою, подача з флангу і м'яч навіть в ногу захиснику Оболоні б'ється, в ногу п'ятому номеру, це Осману, і Козак додає там з кількох метрів.
Високорослий козак.
Ну, я вважаю, що в принципі, коли був штрафний удар, воротар повинен був займати трохи іншу позицію, виходити і грати на виході. Дивіться, він забиває майже з лінії воріт, а м'яч опускався майже в воротарському майданчику.
Пасивно грав.
Я запримітив, ви так часто говорите про те, що арбітр мав на виході, голкіпер мав на виході
Пасивно.
Ну, у нас є вже зараз дуже багато воротарів, які грають впевнено на виходах, але в цілому була така тенденція, що невпевнені воротарі грають на виходах.
грати.
В даному випадку це приклад того, що не дуже впевнено грав на виходу, зайняв неправильну позицію, як Юрій каже, що пасивну позицію зайняв. Ну, так воно і вийшло.
Це ж, зрештою, одне з найважчих взагалі воротарського мистецтва, мені здається, гра на виходах. Бо ти не лише сам від себе залежиш, а й від купи людей, яку тобі треба оббігти там до м'яча.
Та
Тренувати треба.
Та...
Треба тренувати.
ні, це якби таке ж саме, якби гра на лінії, гра ногами, те ж саме гра на виходах. Тому якби ну, фактурні воротарі все-таки повинні допомагати захисникам своїй команді, тим паче така позиція, ну він дійсно, це от пасивність. Є воротаря, тому що треба грати активно, треба шукати позицію, яку ти зможеш допомогти захисникам. Сьогодні вони зробили все, там тільки треба було зробити пів метра крок і зіграти кулаком чи зловити м'яч. Це якби, нас, можемо сказати, є такі претензії до воротаря. Ми не можемо сказати, тому що боротьба там була, не виграли, але ото кінцівка і захисник не дограв, і воротар. Тому і Козак, в принципі, маленького росту він забиває, просто розстрілює ворота.
Преміум спонсор показу VBET Україна разом сильніші. Ну, такі голи, найважливіші речі з цього матчу ми показали. Десь тенденційні вже речі будемо відзначати в нашому заключному ефірі. Поки ж у нас є ще можливість послухати учасників подій. І Сергій Шищенко, наставник Оболоні у флеш-зоні. Будь ласка, слово йому.
Та, дякую, колеги. Пане Сергію, ну ви з командою доволі нещодавно працюєте. От наскільки задоволені прогресом за цей час? Два голи, перемога, 7 <laughs> матчів не було голів. От розкажіть свій секрет.
<laughs> Я дуже вдячний хлопцям за, я вже казав в попередніх інтерв'ю, за відношення, за розуміння тих вимог, яких я хочу бачити. І за той короткий час, який я у команді, я вже бачу, що ми на тому шляху, на якому я хочу, щоб команда була. Тому я дуже вдячний хлопцям за цю гру, за потужну гру, за потужний перший тайм, який мені дуже сподобався. Другий був вже не такий, як хотілося би, але ми забили два м'ячі і перемогли.
Ну, до речі, перший тайм було доволі чимало моментів, але водночас багато чого було повз ворота. От, власне, які помилки ви побачили, які висновки зробили з цього?
Ну, треба якість, да, додати в якості, і все дуже, дуже хороші підходи до воріт були, дуже багато ударів по воротам, але якість треба додати. Будемо працювати над цим.
В перерві що казали хлопцям, щоб налаштувати їх на переможні вже голи нарешті?
Ну, ми показали моменти, які нам треба краще виконувати, як в атаці, так і в обороні. І сказав деякі моменти, які вони зробили і добилися перемоги.
Була така негативна сторона в цьому матчі. Суханов, Стасюк, власне, яка в них зараз форма, що з ними?
А зараз, ну, Стасюка спазм, так, а у Суханова він підвернув, коли вилітав з поля, слизько було, він підвернув гомілкостоп, але характер травми, яка серйозна чи ні, поки що не можу сказати.
Ну, і останнє таке коротеньке запитання. У вас сьогодні два іменинники в команді, це Черненко і Близніченко. Як будете вітати їх?
А ми вже привітали, у нас завтра відновлення, сауна, пиво, тому все буде добре. На завтра.
Смачного пива тоді. Дякую, з перемогою ще раз. Дякую, дякую, з перемогою ще раз. Сергій Щищенко був з нами, колеги, передаю вам слово.
Після перемог можна, напевно. Тим більше, якщо в міру.
Не треба. Ні, все правильно, я думаю, якби нема ніяких проблем. Тому перемога дійсно така хороша, і я думаю, що можна і день народження посвяткувати. Сьогодні можна трошки так
Коментарі із Інгульця знову ж таки будуть в нашому підсумковому ефірі, який відбудеться після останнього матчу неділі, після поєдинку «Лівий берег Динамо». Тому, друзі, підписуйтесь на YouTube канал УПЛ ТБ, ставте вподобайки стріму, аби YouTube вам пропонував наш контент. І ввечері, власне, буде великий цікавий ефір по всіх трьох матчах. Один з них вже завершився, один «Лівий берег Динамо» буде в 6 вечора. І зараз ми вже готуємо вас і себе до перегляду поєдинку «Рух Колос», який о 15:30 розпочнеться на стадіоні Арена Львів. І з цього поєдинку хотілося б відзначити, якщо в Оболоні перервалася серія незабивна, то «Рух» залишається командою, найкращою командою чемпіонату України за кількістю кліншитів в цьому сезоні. Зокрема, команда Віталія Пономарьова пропускала лише в одному з 6 матчів на старті цього чемпіонату. Давайте візуалізуємо ці речі. Отже, перший поєдинок проти Оболоні. Рух перемагає 4-0. Далі поразка від ЛНЗ. Єдиний поєдинок з пропущеними м'ячами. Далі Рух перемагає Зорю 3-0, Інгулець 5-0, по нулях з Ворсклою і Динамо. І зверніть увагу, знову ж таки, що дуже-дуже мало моментів на власні ворота допускають підопічні Віталія Пономарьова. Було 2,5 XG в поєдинку з ЛНЗ, де дійсно багато пропустили, в тому числі один з пенальті. Ну і динамівці настворювали моментів біля воріт Дмитра Ледвія, але не забили. І давайте до нашої студії підключати кореспондентку. Арина Євдокименко працює на стадіоні Арена Львів. Аріно, я вже заплутався в арінах і аренах, <laughs> просто віддам тобі слово.
<laughs> Дякую, вітаю, вітаю студію, вітаю всіх глядачів. Ну, я тут стою не сама, перед зі мною є тренер-аналітик Руха Мар'ян Шевчук, тому що я подумала, що краще за нього нам про підготовку Руха до Колоса ніхто не розповість. Тож ми маємо змогу з перших уст його послухати, почути. Отже, вітаю вас поряд з нами. І перше запитання про, власне, розкажіть нам про підготовку Руха до Колоса, на що звертали особливу увагу, як ви готувались?
Ну, Олександра Поздєєва ми знаємо вже дуже давно, ще з часів Ю-19, коли наш тренерський штаб працював Ю-19. І завжди були дуже цікаві з ним ігри, тому що він все, що було у топ-5 лігах, він завжди використовував у своїй команді. Всі новітні технології, які тільки можливі, зміни позицій, це все в нього було. І коли призначили його головним тренером основної команди, нам було дуже цікаво, як він це все буде втілювати вже в прем'єр-лізі. Що було замітно спочатку, звичайно, це трошки інший ритм гри, це інший стиль гри в прем'єр-лізі. Тут відразу ж карають за помилки, Але останні три гри ми побачили, що Колос змінив свою манеру гри. Вони стали трошечки, ну, скажімо так, більш відповідально грати на оборону і дуже швидко переходити з оборони в атаки. В них дуже багато і швидких багато гравців є. А що хотілося би виділити у них, це їхня зміна поколінь. Вони трошки схожі на нашу команду, яка буквально 2-3 роки назад також така була ситуація. І у них зараз і в воротах є свій вихованець Пахолюк, і Шершень, центральний захисник, крайній захисник Поправка, крайній нападник Гусол, Криворучко, опорний півзахисник. Це все їхні вихованці. І бачите, в них така йде тенденція, що є основні гравці, які досвідчені, такі як Бондаренко, Цуріков, Третьяков, ну і є свої вихованці. Я думаю, що через 2-3 роки саме на тих гравцях молодих буде будуватися їхня і майбутня команда. Бачимо, що це зміна поколінь, і будемо бачити тільки, до чого вона в них приведе. Хоча я думаю, що у них все буде в порядку, просто треба час для того, щоб все у них вийшло. Щодо нашої підготовки, звичайно, ми готувалися трошки по-іншому, ніж до «Динамо», тому що «Колос» має свою манеру гри, і я би хотів виділити саме взаємодію Третьякова і Цурікова. Це дуже хороші гравці, якісні, які дуже багато років грають один біля одного. Вони грали разом в Олександрії, так само Демченко, Бондаренко. Це дуже небезпечні гравці для нашої команди. Ми звернули на це увагу і думаємо, що сьогодні будемо протидіяти їм. Ми готувалися цілий тиждень до цього, тому надіємося, що все в нас вийде.
І все-таки, яким номером плануєте сьогодні грати? Першим чи другим?
Ну, план на гру у нас, звичайно, першим номером грати, і будемо бачити, як нам дозволить Колос сьогодні грати. Бо минулі тури вони більше відходили в середній блок і грали в середньому блоці, але як сьогодні буде, невідомо. Може бути, що вони будуть пробувати нас високо пресингувати, і нам прийдеться грати, ну, на зустрічних курсах. Ми побачимо. Ми готувалися і до того, до сценарію гри, але надіємося, що нам вийде грати все-таки першим номером.
Що ж, дякую вам, успіхів і дякую, що до нас прийшли. Тож ми почули Мар'яна Шевчука і декілька слів зараз скажу про сьогоднішніх гостей. Це Ковалівський Колос. Знаю, що команда вчора в обід провела у себе в Ковалівці останнє передматчеве тренування. Далі вони вирушили до Львова і вчора ввечері приїхали. До гри сьогоднішньої готувалися у такому піднесеному настрої. Знаю, що футболісти сьогодні дуже вмотивовані. Вони хочуть залишитись на такій підйомній хвилі. Адже вони минулого разу ж здобули свою першу перемогу в цьому сезоні, що є дуже важливим. Ну і статистика теж на боці ковалівців, адже взагалі Рух насправді на своєму полі в прем'єр-лізі Колос ще не перемагав. По кадровій ситуації, то Лучкевич та Гагнідзе продовжують відновлюватись, вони тренуються у загальній групі, проте ще на цю гру вони не приїхали, однак очікують, що вже їх готують до наступного матчу. Це дуже ймовірно, що все ж таки в наступному поєдинку ми вже їх зможемо побачити як мінімум в заявці. Ну а серед втрат то єдиний, хто наразі в лазареті з Колоса, це Ємець. Він ще давно переніс операцію, продовжує відновлюватись, продовжує свою реабілітацію. А загалом, поспілкувавшись з представниками обох команд, можу сказати, що і Колос, і Рух сьогодні все-таки очікують на такий досить непростий поєдинок. У мене з новин таборів команд все, тож студія, передаю вам слово.
Дякую, Аріно. Ну що ж, сьогодні такий день на УПЛ Матч-центр, що у нас дійсно багато уваги до ковалівського «Колоса». В нашому денному ефірі було велике інтерв'ю зі спортивним директором команди Віталієм Лисицьким. Бачимо, що представник тренерського штабу «Руху» Мар'ян Шевчук теж в великій мірі концентрувався на ковалівській команді, десь відзначаючи схожість «Колос» в його нинішньому там етапі розвитку на те, яким колись був «Рух». Ну, якщо «Рух» вже тривалий шлях пройшов, то «Колос» лише на початку цього переформатування на більш, скажімо так, молодий вектор, і ми взагалі не впевнені, що цей вектор в «Колосі» збережеться. Можливо, це просто продиктовано обставинами. Склад ковалівців наступним чином виглядає. Алефіренко замість Гусова. Це єдина зміна в порівнянні з останнім переможним матчем проти Луганської «Зорі». Пам'ятаємо, що Алефіренко тоді вийшов на заміну, віддав гольову передачу. Натомість Гусол вчора відзначився дублем в матчі молодіжних складів і сьогоднішню гру починає на лаві запасних. Ну, а в усьому іншому вже, в принципі, схожий «Колос», лідер Третьяков, молодий новачок Болівар на вістрі, знову ж таки новачок Краснічі в опорній зоні і молоді захисники Козик, Поправка, в воротах Пахолюк. Ну, коротше, до «Колоса» ми звикли. В принципі, Пономарьов також, да.
А до руху то тим паче звикли, тому що там, якщо розібратися стартовий склад, там взагалі заміни нема.
Ну, а ці всі кліншити, да, матчі на нуль, скажіть, що це дивно, да, тому що, здавалося б, Рух втратив свого провідного центрбека Слюбика, і тим не менш.
Так, і так вони ж були і проблеми, і Сич хворів, і Роман теж саме як був, пару ігор пропускав, тому що дійсно якби дивує, але з другого боку бачиш, що десь і працюють на тренуваннях, тому що скільки ігор на ноль відіграти, це ну, чудовий результат. І зразу ми можемо сказати, вперше викликаний у молодіжну збірну, може помилятися, Ледвій, його ж не визивали, і зараз він викликаний в молодіжну збірну України. Це вже такий теж великий плюс, і він заслужив своєю грою. Тому
Ну,
проблеми були, але вони дуже добре виходили з тих проблем, якщо команда скільки зіграла ігор на ноль.
насправді, з цього складу Руху, стартового складу, 6 гравців викликано до молодіжної збірної, яка в жовтні проведе матч проти Сербії та Англії, заключні матчі у відборі. Це Ледвій, це Дідик, Роман, Федор, Квасниця і Краснопір.
Ну, то вперше, якщо не помиляюся, дві викликаний.
Ледвій, саме Ледвій викликаний вперше.
Так, ну, на кінець.
Так.
Ну і враховуючи те, що ці молоді гравці викликані збірною, а рух демонструє дуже низьку пропускаємость голів, це дуже добре. Це дуже приклад для інших команд довіряти молодим гравцям і будувати свою молодь. А крім того, я хотів би зазначити, що, в принципі, згідно статистики, Колос забиває десь 33% своїх м'ячів у першій третині першого тайму. Тому, в принципі, я очікую, що Колос розпочне більш активно. Але побачимо, як воно буде.
33% м'ячів у першій третині першого тайму. Тобто в перші 15 хвилин?
Так.
Так. Ну. Цікаво. Будемо дивитися. Так, що тут довго балакати, треба бачити. Рух проти Колоса на УПЛ ТБ. Дивимося поєдинок.